Українська народна казка "Коза-дереза". Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротах у червоних чоботах та й питається.
Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через мосточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через грабельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла.
От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На наступний день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора та й став гнати додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротах в червоних чоботах та й питається.
Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, не пила і не їла, тільки бігла через мосточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла.
От дід і другого сина вигнав. На третій день посилає вже свою жінку. От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала доганяти до двору. А дід уже стоїть на воротах у червоних чоботях та й питається.
Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через мосточок, ухопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила і тільки їла.
От дід прогнав і бабу.
На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері погнав додому. І тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротах у червоних чоботях та й питається.
Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через мосточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла.
От тоді дід розлютився, хотів козу зарізати, а вона вирвалась і утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається.
А хто, хто в моїй хатці?
А коза сидить на печі та й каже.
Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть.
Злякався зайчик, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається.
Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?
А ведмідь і каже.
От я його вижену.
Побіг ведмідь до хатки.
А хто, хто в зайчиковій хатці?
А коза з печі й каже.
Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Ведмідь злякався та й втік. І знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається.
А чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?
От я його вижену.
Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав.
Побіг вовк до хатки та й питається.
Хто, хто в зайчиковій хатці?
А коза з печі й каже.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть.
Вовк злякався та й втік. І знов зайчик пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питає.
Чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш?
Як же мені не плакати, лисичко, сестричко, коли в моїй хаті страшний звір сидить?
От я його вижену.
Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав. А то ти.
Побігла лисичка до хати та й каже.
А хто, хто в зайчиковій хатці? Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть.
І лисичка злякалася і втекла. Пішов зайчик, сів під дубком та й знов плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається.
Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Як же мені не плакати, коли в моїй хаті страшний звір сидить?
От я його вижену.
Та де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, та не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, і лисиця гнала, та не вигнала, а то ти.
Поліз рак у хатку та й питається.
А хто, хто в зайчиковій хатці?
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть.
А рак усе лізе та лізе і виліз на піч та й каже.
А я рак неборак, як ущипну, буде знак.
Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає та з печі, та з хати, побігла, тільки й видно. Зайчик радий, прийшов у хатку та так уже ракові дякує, та й став жити у своїй хатці. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.